Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Біль в серці не згасає, завжди тебе чекають, кохана мати, рідні та бойові брати. Але тебе немає, дитина засинає, лише з одним бажанням до тебе підійти. Не віриться нікому, тебе уже немає, але сім'я чекає від тебе теплоти, і сонце вже згасає, тебе уже немає, як хочеться коханій твоєї доброти. Прийшла біда зі сходу, її ми не чекали, від братнього народу хіба такі брати до себе вас не звали, ми зброю в руки взяли, дали вам гідну відсіч, ми разом, я і ти. Ти захистив вітчизну, як воїн, син та батько, злетів до неба сокіл і впав за небо край. Хай буде вічна Ви всі небесні браття, хай слава, мир та спокій прийде в наш рідний край. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають, лиш квіти засихають, спада за обрій сонце, і місяць вирина, а зорі в небі сяють, і наче всіх благають. Пробачте, мої рідні, не наша втім вина.